Доброго дня, любі малята! Сьогодні я вам пропоную попрацювати нашими рученятками. Подивіться, в мене є ось така картина. Бачите, на ній намальовані грибочки, але вони не домальовані, тому їх потрібно що прикрасити. Для цього нам з вами сьогодні знадобиться перше, ось таких дві крупи – гречана і пшоно. Друге, різнокольоровий папір, коричневий і жовтенький. І нам ще з вами знадобляться ось такі фарби: коричнева і світло-коричнева. Ну що, починаємо прикрашати один із грибочків. Для цього ми з вами беремо клей і наносимо цей клей на шапочку нашого грибочка. Ось так гарненько ми його змащуємо. Так, дуже-дуже гарно. А тепер ми беремо з вами гречану крупу і посипаємо ось так зверху. Розрівнюємо, щоб було гарно, а зайву прибираємо на нашу тарілочку. А тепер ми змащуємо ніжку. Так, дуже гарненько ось так змастили. І посипаємо нашу ніжку пшоном. Ось так. Розправили. І зайве пшено ми прибираємо. І так, дітки, це був перший спосіб, як можна прикрасити наш грибочок. Тепер приступаємо до другого способу. Так, нам знову знадобиться клей. Ми його намащуємо знову нашу шапочку. Так, і беремо шматочки паперу і ось так посипаємо. Ось так гарненько. І так само зайвий прибираємо. Тепер змастили ніжку і посипали жовтим папіром, зробили таку гарну ніжку для нашого грибочка. Ось так. Так. А тепер нам з вами знадобляться фарби. Це буде третій спосіб розфарбування нашого грибочка. Беремо фарби, відкриваємо. Нам з вами потрібна коричнева темна і жовтенька або світло-коричнева для нашої ножки. Беремо водичку, трішки вмокнули водичку і беремо коричневу фарбу. І розфарбовуємо Нашу шапочку. Ось так проводимо спочатку по краєчкам, як я вам колись розповідала. Ось так. А тепер сміливо можемо закрашувати нашу серединку. Ось так. Помили наш пензлик, витерли серветкою, і нам тепер потрібна жовта або світло-коричнева фарба для нашої ніжки. Так само спочатку обводимо краї. Ось так. А потім можна швидесенько так замалювати серединку. Дітки, подивіться, ось таких три чудових способи є для того, щоб прикрасити наші грибочки. Нам для цього з вами знадобилося крупа, фарби, клей та різнокольоровий папір. Якщо комусь сподобалось, зробіть такі грибочки вдома і надішліть. До побачення!